Захист прав та свобод дітей залишається пріоритетом у роботі органів прокуратури і цьогоріч. Наразі на Харківщині проживає понад 400 тисяч неповнолітніх. Особливу увагу правоохоронці приділяють дітям, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Зокрема, йдеться про дітей-сиріт, позбавлених батьківської опіки, дітей, які живуть у неблагонадійних родинах, та тих, які самі вчинили злочини. Лише минулого року співробітники прокуратури захистили права 3 тисяч неповнолітніх. На їхню користь стягнено майже 900 тисяч гривень.
Это в первую очередь алименты, стипендии, государственная помощь и другие виды помощи. Возбуждено 14 уголовных дел. Внесено 655 документов прокурорского реагирования, по результатам рассмотрения которых к дисциплинарной ответственности привлечено 767 должностных лиц. И также судами удовлетворено 112 исков, которые были заявлены прокурорами в интересах детей.
Відокремлюють співробітники прокуратури і порушення майнових прав неповнолітніх.
Действительно, есть такие случаи. В таких ситуациях прокуратура защищает права детей, принимает меры к наказанию, привлечению к ответственности, вернее, тех лиц, которые допустили нарушение этих прав, и, безусловно, возобновлению прав, нарушенных прав детей.
Цього року, кажуть у прокуратурі, кількість дітей, чиї права були порушені, зменшилась.
В 2011 году их было гораздо больше, и это объясняется тем, что уже как бы на протяжении нескольких лет больший акцент в прокурорской деятельности нами уделяется именно защите социальных вопросов этих детей. То есть, в первую очередь, это защита жилищных и имущественных прав детей. Поэтому можно сказать, как бы это положительный момент в работе органов прокуратуры, что нарушение прав детей, жилищных и имущественных прав детей, их стало гораздо меньше.
Ось і яскравий приклад того, як прокуратурою відновлені права дитини, яку з мамою не пускали до власного житла. Світлана Терентьєва виросла у дитячому будинку, за нею було закріплене житло. Жінка із маленькою дитиною на руках приїхала до власної оселі.
Я училась в интернате номер 4. Вот. У меня была бабушка Терентьева Раиса Ивановна. В общем, она жила в этом доме, за который я вот сужусь за него. Я когда вышла с интерната, бабушка уже умерла. Я поступила в колледж текстиля и дизайна. Я когда там училась, и мне нужно было жилье, и я думала, что раз я не буду добиваться своего дома, то я останусь на улице.
Світлана спробувала поспілкуватися з людьми, які мешкали у її будинку, орендуючи його. Втім, розмови не вийшло.
Они мне сказали, что ты здесь никто и зовут тебя никак.
Ну, я думаю, что мне делать дальше, если я не буду бороться, то все-таки я и останусь на улице. Ну, и я обратилась в органы прокуратуры, попросила о помощи, чтобы выселить этих людей. Прокуратура сразу же отреагировала и стала мне помогать.
Перевіркою встановлено, що окрім Світлани ніхто не має права на цю будівлю.
Приміщенні, яке за нею закріплено, фактично мешкають інші особи, треті особи, називаємо їх так.
Прокурорська перевірка з'ясувала, що родина, яка мешкає у квартирі Світлани, жодних прав перебувати у цьому приміщенні не має. За результатами розгляду справи у суді майнові права Світлани Терентьєвої були відновлені. Серед пріоритетів у роботі органів прокуратури не тільки захист та відновлення прав неповнолітніх, боротьба із корупцією також є акцентом у роботі відомства. Хоча робота, пов'язана із виявленням та притягненням до відповідальності корупціонерів, постійно триває, втім, охочі до отримання хабара все одно знаходяться. Сподіваючись бути непійманими, вони жадають легкого збагачення. Одного правоохоронця, ласого до швидких грошей, виявили співробітники прокуратури.
26 ноября уже прошлого года Харьковская межрайонная прокуратура составила протокол административный о нарушении начальником ГАИ Нововодолажского района Миргородом Игорем Константиновичем ограничений, связанным с использованием служебного положения, с получением за это незаконного материального вознаграждения.
Виявилось, що одне з підприємств Нової Водолаги постійно займається поставкою вантажів. Тож задля збагачення придкий начальник міліції надав наказ постійно зупиняти автівки саме цього підприємства. Коли ж керівництво обурилось фактом незаконної зупинки водіїв, зоряний час у здійсненні плану міліціянта настав. Він почав вимагати від підприємця кругленьку суму. Взамін цього обіцяв кришування на дорозі.
Ему необходимо уплатить незаконное материальное вознаграждение в размере, сначала там 12 тысяч гривен была сумма, потом она в ходе разговора была снижена до 10. Понимая явно противоправные незаконные действия, директор обратился в управление внутренней безопасности милиции с заявлением о том, что с него вымогают незаконное вознаграждение в виде 10 тысяч гривен. И 14 ноября, уже опять-таки прошлого года, в своем рабочем кабинете был задержан начальник ГАИ Нововодолажского района на поличном с получением этой суммы.
Вироком суду міліціянта звільнили з посади начальника міліції Нововодолазького району та зобов'язали сплатити штраф у сумі 6800 гривень. Варто зазначити, що це максимальний штраф за цією статтею.
За прошлый год в отношении правоохранительных органов было составлено 25 протоколов. Из них 19 в отношении работников органов внутренних дел, 4 в отношении налоговой инспекции, 1 налоговой службы, 1 таможенной службы. Благодаря слаженным, опять-таки, действиям работников управления внутренней безопасности милиции, налоговой милиции, службы безопасности и прокуратуры, все эти факты были качественно задокументированы, составлен протокол, направлены в суд, все лица были признаны виновными и уволены с занимаемых должностей.
Всього протягом 2012 року складено 171 протокол про здійснення корупційних правопорушень. 159 осіб були притягнуті до відповідальності за порушення антикорупційного законодавства. Загалом досвід прокуратури Харківської області у боротьбі з корупцією визнаний одним з найкращих в Україні та буде поширений серед прокуратур інших областей. Цього року також залишається пріоритетним напрямком роботи прокуратури виявлення правопорушень у земельній сфері. Окрему увагу приділяють працівники відомства порушенням, пов'язаним із землями заповідного фонду. Як кажуть у прокуратурі, здебільшого це незаконне використання земель природно-заповідного фонду сільгосппідприємствами під посіви.
Засеивается исключительно по незнанию, по неустановлению границ в натуре этих объектов территории природно-заповедного фонда. Ну, как правило, по незнанию. И, естественно, причинами также есть самовольное занятие, поскольку нет документации землеустроительной, соответственно, органы контроля не могут ограничить использование земель в установленном законом порядке. И вот такие вот факты имеют место.
Минулого року таких фактів виявлено три. Так, у Дворічанському районі Національний природний парк був засіяний кукурудзою. Збитки, нанесені такою діяльністю, склали понад 1,5 мільйони гривень. У Кегичівському районі засіяли гідрологічний заказник місцевого значення. Таким чином, збитки від цього правопорушення склали 900 тисяч гривень. Є і інші випадки правопорушень у цій сфері.
В прошлом году прокуратура обратилась с иском в суд в административный окружной о признании незаконным действия одного государственного лесохозяйственного предприятия, которое не давало согласия на изъятие земель с лесохозяйственного оборота и для перевода их в категорию земли природно-заповедного фонда. Суд иск прокуратуры удовлетворил. На сегодня судебное решение выполнено.
У Балаклійському районі на землях заповідного фонду побудований будинок. Як виявилось, всі дозвольні документи на таке будівництво у власника домоволодіння є. Тож наразі притягнений до адміністративної відповідальності сільський голова, а сам будинок незабаром буде знесений. Злагоджена робота співробітників прокуратури дає плідні результати. Ще одного результату досягли працівники відомства під час викриття злочинців, чий бізнес був пов'язаний із курильними сумішами. З вересня 2010 по лютий 2011 року у Харкові діяла злочинна група, яка включала у себе 5 зловмисників віком від 25 до 40 років, які займалися виготовленням, збереженням, перевезенням та збутом особливо небезпечних психотропних речовин. Свій, так би мовити, бізнес учасники угрупування маскували під продаж засобів для знищення комах, які поширювали у мережі кіосків. Протизаконний бізнес виявили співробітники прокуратури.
В судебных заседаниях вину ни один из участников не признал и мотивировали свои пояснения в том, что они продавали вещества для травли насекомых.
Серед учасників угрупування були троє чоловіків та двоє жінок.
Необходимо отметить, что организатором данной преступной группы является гражданин Российской Федерации, а один из активных участников – житель столицы нашей страны.
Наразі суд першої інстанції присудив зловмисникам від 8 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна та забороною займатися підприємницькою діяльністю протягом ще 3 років. А ось інші правопорушники, хоч і не займалися підприємництвом, втім також виявилися дуже підприємливими.
Перевірку, яку провели співробітники прокуратури Київського району разом із працівниками СБУ та співробітниками Державної фінансової інспекції області, стосувалась додержання вимог бюджетного законодавства. Порушення виявили в одному державному науковому інституті.
Посадові особи цього наукового інституту виплачували заробітну плату та нараховували премії вже після виконання робіт протягом 3 місяців, що є порушенням бюджетного законодавства, та нанесли державній установі збитки у розмірі близько 170 тисяч гривень, які на даний час не відшкодовані.
Як виявилось, велися роботи із виготовлення стелажів, втім вони давно вже завершилися, а заробітна платня та премії за цю роботу продовжували виплачуватися. Наразі Київським райвідділом міліції ведеться досудове розслідування.